Всім привіт! Привіт всім! І я Настуня Красуня, і з вами Настя. І так, я сьогодні вирішила зняти таке відео про лаки. У мене їх не сказати, що багато, шість лаків, але буде вже друга частина. У мене, як завжди, сльози. Не звертайте, в мене сльози постійно течуть. Від, ну, так би постійно. Не знаю від чого. Коротше, і в мене є їх шість. І перше я буду з от, знаєте, з яких починати? У мене є от такий, ну, ну не сказати, що нейтральний, но от такий, не знаю, як кава з молоком. Як кава. І якщо я згадаю, то я скажу, я буду казати, яка ціна. Так, така кава з молоком, так? Можна сказати, синій. Я не знаю, за скільки от ці два, ці три, можна сказати, купила, бо тому що мені ці мама вислала, а ці мені хресна дала. Оцей. Так що я не знаю. Синій, потім жовтий. Чекайте, жовтий. Потім це такі ж, ну, блістки, можна сказати, ну тут є ще лак якийсь. Ну, будемо казати, блістки такі салатові, ну, жовті, нехай будуть бірюзовий. І якийсь такий персиковий, який в мене зараз на пальцях. І зараз ще в мене на пальцях, от, не хочу вам показувати просто палець, середній, от такий. Тобто в мене зараз ось ці два лаки. От цей. І от цей. У мене ці два лаки. Ну що ж, давайте будемо розпочинати. Перше я буду розпочинати от з таких форм. Мені, от, знаєте, тепер я постійно от, іменно купляю от такі. Не знаю чому, бо мені якось не подобаються. І я купляю іменно от такі лаки. І от, давайте будемо розпочинати. Давайте перший я почну от з такого персикового. Як я вам сказала, він зараз у мене на ногтях. Тобто от, цей світліший. Е, не пам'ятаю, ні, я пам'ятаю. Я це купляла десь в вересні, так? Е, купляла я за шість чи за шість з чимось, бо тоді були на ці лаки скидки. Купляла я його за шість з чимось. У мене ж і це від фірми Меч. Мек.
Коротше, якщо я згадала, я потім вам напишу. Вот. Купляла я в Континенті, в Ватсоні. Вот, ну, магазин то називається Континент, а там є розділи. Я купляла в Ватсоні його. Тут є від тон, відтінок, так, п'ятдесят один і шість мілілітрів. Він з України, український, має код. Хочу вам сказати, що мені от з Ватсона вони зовсім не подобаються, вони мені постійно стираються. Мені зовсім не подобається. Також я десь на початку, як я починала знімати, ну, якби в другому чи в третьому відео у мене було, от, що я їх купляла. І я там, по-моєму, казала ціну чи ні. Ну, от, коротше, такий лак. Ну, от, не дуже мені подобається. Також от далі такий бірюзовий, так? Е, також я його купляла в Ватсоні. Він також від фірми Меч, Мак, Мак. От чесно, я забула, вилетіло з голови. І, ну, так би, відтінок сорок два і також шість мілілітрів, він український, тобто так. Ну мені от від вас вже ні, там нічого не подобається, не знаю чому. От тут от я намалювала і вже на другий день мені лаки стираються, тобто так. Ну, не знаю, чомусь воно мені не дуже до душі. І от. Тепер от такий лак. Він до всього підходить, тобто от, він. Він мені до всього підходить, і також, якщо от ви в школу, ну так, малюєте вже, то, ну, так якби не так і аж, ну, так якби, що не так і видно, що от ви намальовані, так? Ну, гарний лак, я його купляла в універмазі на другому поверсі за дев'ять гривень. І я і цей, і цей купляла за шість чимось чи за шість, і оцей за дев'ять гривень я купляла. Ну, знаєте, там лаки от не дурно, я не пожаліла, що я дала за них дев'ять гривень, бо за ці я пожаліла, що я дала шість гривень. А за ці, ну, так якби тут відті... то, ну, відтінок двісті один, він український, так? І він мені дуже подобається, я не пожаліла тих дев'ять гривень і буду тепер іменно туди ходити, там є по вісім п'ятдесят, по дев'ять і так далі, так? Тобто вісім п'ятдесят це мінімум, а далі десь не знаю.
Е, не знаю, ну він мені не стирається. Ну от не стирається. Мені лак, мені цей лак подобається. Ну що ж, давайте приступимо далі. Далі я буду говорити про італійський. Нічого не розумію тут. От зовсім нічого. Не знаю, що я буду вам казати, но от такий синій і жовтий лак, так? Не знаю, це від якої фірми, бо це італійська фірма, а я їх там взагалі нічого не знаю. Е, вот. одинадцять тут мілілітрів. Одне, що знаю, тут одинадцять мілілітрів. А от тон відтінок, ну от чесно не знаю. Може сто сімдесят дев'ять. Може. Вот такий лак. От чесно. Я от по... от нічого не розумію. Далі от такий жовтий лак. Також від цієї самої фірми. Так. Тут, напевно, що також одинадцять мілілітрів. Все, в мене все падає. Так, одинадцять мілілітрів. Ну, от вже відтінок я не знаю. Що я можу вам сказати про ці лаки? І також от в мене от тут трошки розлито, бо я, ну, їх везла в Італію і там по дорозі вони порозливали. Що я можу вам сказати про ці лаки? Хоч вони італійські, але вони ніякого значення не мають, вони мені не дуже подобаються. Не знаю, ну, синій, синій мені хіба що подобається, але жовтий ні. Вони постійно от, е, ну, вони мені подобаються, але не дуже. А жовтий постійно роз... ну, так би я собі наношу, так, я тільки один раз так наношу, отак, і все розтікається по всьому пузирі. Тобто, якщо я буду наносити всюди, так, по всіх боках, то воно мені буде ще по пальцю. Так, то я наношу тільки посередині, і воно мені нормально стає. А от про цей лак я задоволена, хоча це від однакової фірми, але от це мені краще. І не дурно цей лак трошки порозливався, але все одно його там є достатньо.
І останній лак на от це відео, так, останній лак. Не сказати, що це лак, але там є також якийсь лак. Е, хто не знає, це малюється на, ну, так би, от коли ти вже ногті накрасив лаком, це покривається. Я не в задоволенні купляла, ну, не я, а моя хресна, ну, вона мені віддала в руті, це я одне знаю. І тут відтінок сто тридцять п'ять. Знаєте, так подивилась, може тут є відтінок. Так, і тут, напевно, що і є відтінок. Тут, тут, по-моєму, тридцять шостий, а тут сорок перший. Так, все, я знайшла. Тут тридцять шостий, а тут сорок перший. Наоборот, тут тридцять шостий, а тут сорок перший. Вот. І тут сто п'ятдесят третій відтінок. Ну, відтінок сто п'ятдесят три. Вот, від такої фірми. Е, от ці всі лаки я їх старала, тобто ацетоном всі гарно стираються. Но от про це я не можу сказати нічого. Бо от сам цей лак, так, от ви зараз бачите, що він от такий яскравий, м, салатовий, ну ні, там є бльостки, бльостки вони самі по собі білі. Тобто оцей лак, він стирається, а от е, ці білі, вони дуже важко стираються. Тобто, не знаю, ну я не в захваті від цього і, знаєте, воно як виходить як якийсь салатовий, такий жовтий. Ну, от чесно, він не підшов, воно не підходить і не подобається мені. Но я все равно ним крашусь, но все-таки пожаліла, що я взяла своєї хресні і от дійсно не знаю. Нічого не знаю, мене зараз дуже голова болить, і я не знаю, що це таке. І на цьому все. Я думаю, вам сподобалось відео. Якщо вам подобаються, наприклад, мої покупки або про мою косметику, ну, наприклад, от я зняла про лаки, так? Якщо я буду знімати про мою, ну, так би, косметику, от, чи вам таке буде подобатися. Якщо вам таке подобається, я, звичайно, що буду знімати. Но якщо ні, то я дурно трачу час. Ну, я би так не сказала, бо все одно я хоч маю зайняти чим свій вільний час, так? Вот, і на цьому все. Всім па-па. І ще раз вам хочу показати ці лаки. Ага. Якщо треба взяти. Тобто, от мені цих всіх, ну, не знаю. Не сказати, що мені аж аж так подобається, но подобається.
Вот ці всі мої лаки. Також в мене десь було ще. Я буду знімати ще другу частину, але хто знає коли. І на цьому все. Всім па-па! Люблю вас дуже-дуже. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. І я ще раз вам всім повторю. Всім па-па-па-па!